Слухайте, прокоментувала мене чарівна дівчина Аліна, її коментарі потрапляють постійно у бан. Ну, як і мій канал. Тобто і її, і мене Ютуб не любить. А, написала вона, що перше запитання у ірландських чоловіків: де ти працюєш? Ну, тобто вони прицінюються, який у вас матеріальний стан. І я от згадала, і так і є. І навіть якщо ви з України виходите заміж, от як я виходила заміж, знайомилася з ірландським чоловіком. А чого так? Бо їм е, потрібен партнер, який буде сплачувати з ними рахунки. Тобто це така бізнес-ячейка, родина чи стосунки. І вони прицінюються, чи потягнете ви половину рахунків, чи не потягнете, чи зможете ви взяти з ним mortgage, кредит за будинок, чи не зможете. Ну, так от вони уявляють стосунки. Я з цим теж постійно стикалася, і ну, коли ходила на побачення. Не дай Боже, більше ходити з ними на побачення, ну, вибачте. А потім, потім наші чоловіки, звичайно, вони питають про інше. Тут ми прицінюємося про кохання. А, до речі, наші чоловіки скаржаться на жінок, що вони прицінюються за гроші. Дівчата, майте на увазі. Всі ми шукаємо кохання, чоловіки і жінки. Тобто є на вас скарги такі. А, так, ми про кохання до нестями, про якісь там інтимні стосунки, ми про це обговорюємо. Ну, вони про інше.